Що таке кластер?
Це самий відомий у світі аватар, який може викруткою користуватися, паяльником.
Аватар. Це нове поняття для України, мені здається.
І він знає, скільки, в якому місці чого лежить. Так.
Наших штук нема.
Нема.
І тут от є прям колір очей. Щелепно-лицевий імплантат.
У мене такого.
Скільки коштує така, така радість? Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на каналі 3D Metal Tech. Сьогодні ми завітали з візитом в кластер Advanced Material Technologies, членом якого є компанія 3D Metal Tech. І поруч зі мною тут знаходиться голова і засновник кластеру Андрій Стрельченко.
Да.
Вітаю.
Вітаю.
От, який зараз нам розкаже і про кластер, і я тебе ще розпитаю про твій бізнес особистий. От, трошки по, по, по комерційну таємницю повитягуємо на публіку.
Добре. <laughs> Да, обмежено.
Розкажи, будь ласка, можливо, почнемо з кластеру. Да?
Таке, да, да, це головне.
Що таке кластер взагалі? Що це нове поняття для України, мені здається. Як це працює?
Поняття це нове, юридична форма – це громадська спілка, вона відома в Україні. Кластер – це дуже схоже з асоціацією, розуміння як асоціація, але кластер – це більш така європейська, більш така прозахідна структура, яка об'єднує певні компанії з метою, скажімо, з метою виходу на інші ринки, з метою пошуку загальних технологічних рішень або з метою навчання персоналу. Це основні такі. Ми якраз і зосередились на базі на цих от трьох, трьох китах, тобі ж нас це якби більше всього турбує. В наш кластер входять різні компанії. Бо так сталося, що більшість компаній пов'язані з адитивними технологіями, з три де-друком. На базі компанії PolyDehtech, яка також є членом нашого кластеру, ми зробили такий невеличкий, як би сказати, технологічний шоурум, де представляємо, так, да, де ми тут знаходимося, де ми там можемо показати, ну, кожна, кожен з членів кластеру може показати, чим, чим він займається, е, своє обладнання, може, можна продемонструвати якісь рішення, провести якусь навчальну програму.
Це тут ми зараз в шоурумі цьому знаходимося. Угу.
Це постійно динамічна така простір, в якому, скажімо, всім може бути цікаво.
Тоді зразу питання, дивись, ти сказав, що тут е- різні штуки, якими займаються члени кластеру. Наших штук нема.
Нема.
А я, я насправді в мене є. Я тобі зараз віддам. Хай стоїть, я зараз принесу.
Давай, так давай поставимо.
Е, ось така штука, це приклад того, що робимо ми, як ми член кластеру. Це е, щелепно-лицевий імплантат, е, який фіксує роздроблену щелепу. Ну, він маленький, тобто це тим, е, зазвичай бувають і більші, бувають і напівщелепи. От, але буде такий демонстратор, і я ще е, ми пришлю тобі вже новою поштою таку е, табличку, там є ку ар-код, просто про, конкретно про цього пацієнта, в нього дуже цікава історія.
І там буде посилання на відео на цьому ку ар-коді, тобто можна буде поставити цю штучку і цей. Все, тепер є в кластера наш, наш зразочок.
Зразок.
Скажи, будь ласка, чим кластер взагалі займається? Тобто, які зони відповідальності? Спочатку, напевне, про кластер, да, потім ми про компанії чуть-чуть, які в кластері, подивимося, що тут є в шоурумі. І
Кластер не є, це неприбуткова організація. Основна, основна задача – це насправді розповсюдження технологій, якими займаються члени кластеру, і, ну, скажімо так, от загальна, загальне таке середовище, де цікаво бути кожному, де можна покращувати свої знання, а також набувати певного досвіду, отримувати цікавих людей, ну, зі сторони, шукати персонал. Ну, задач дуже багато. Якщо розказати про членів кластеру,
скільки зараз компаній в кластері вже?
в компанії зараз десять членів. Новим або молодим членом є компанія 3D Metal Tech. Да, крім, це компанія, яка, ну, відома, да, вона займається адитивними технологіями, в основному в медичній галузі. Якби є, можна так сказати, в кластері є конкуруючі компанії між собою, що є добре, що насправді що є добре, то, що, як правило, нема в асоціаціях, то в кластерах це є, це внутрішня конкуренція, це якраз внутрішня конкуренція працює не на е, протидію один одному, а навпаки на загальну, за, загальну доповнення один одного. Тобто, наприклад, є така компанія українська АЛЬТ, адитивні лазерні технології, вони більше займаються рішеннями в інженерній, інженерному друку металу з аерокосмічної галузі, з галузі там газо, газонафтопереробка і тому подібне.
Ну, я б не сказав, що ми конкуруємо, тому що ми в медицині, а вони в інженерії більше все.
Вони в інженерії, да, да. Членами кластеру є також компанія Простір три Д, вона є одним із засновників кластеру. Засновником кластеру є така ж компанія Polydeck, яка займається технологіями машина, машинобудування, обробки сучасних матеріалів, фрезеруванням, іншими процесами. Є компанія Центр САПР.
А давай, може, просто от подивимося хоча б, що є в е, шоурумі і що до якої компанії співвідноситься.
Центр САПР, вони займаються системами вимірювання, сканування, от, представляють компанію Фаро в Україні. От такі от.
Це, це що? Це щуп, да?
Це, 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 ну, як в Україні дуже називають рука.
три дешний, а-ля сканер такий. Як?
Рука, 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 вимірювальна рука, так як називають.
Вимірювальна рука, окей.
Вона має, вона може має різні системи вимірювання, ну, високоточну опти-, механічну систему, Тобто точність десь до...
Тобто вона в координатах сама себе визначає і можна.
Да, да, да. Да, да, вона прив'язується до, до, до певної точки, да, наприклад, до певної кульки ми її прив'язуємо, ну, наприклад, обходимо кульку таким чином, що прив'язуємо, і потім ми проводимо вимірювання між конкретними точками, або можемо робити сканування.
А, тобто спочатку відбувається калібрування, правильно?
Ну да, ми, ми, ми маємо розуміти, де знаходиться, в якому місці знаходиться цей кінцевий вимірювальний механізм.
Ага, ага.
Це, це, як правило, кулька.
Угу.
Кулька визначає певну координату в просторі, і потім ми від цієї кульки вже потім працюємо.
Угу.
От. Міряємо прилад, от. А також можемо сканувати, є, скан... є оптична система, лазерна система, вона може проводити сканування поверхні, така ж, ну, більш-менш,
Оптична система. Чи лазерна, чи це лазерна? Угу. Яка точність цієї, цієї штуки?
ну, ясно, що сама висока точність дає механічна частина, це один мікрон. Наскільки я пам'ятаю, десь до десятки дає лазерне, по лазеру, да, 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 да.
нуль цілих одна десята міліметра по лазеру, да? Угу.
Ну, Фарой — це самий відомий у світі.
нуль цілих одна десята це типу на який розмір? А який максимальний габарит? Тобто це, що куди рука дотягнеться, туди можна і
Габарит, в принципі, за рахунок того, що ми, ми працюємо з кулькою, з кулькою, то ми можемо, якщо ми прив'язалися до цього, до, до, до кульки, що ж магнититься?
іншою поламали.
Ні, воно примагнититись, все. Якщо ми прив'язалися до кульки, то ми можемо просто цю кульку в просторі тримати як базу,
Угу.
як базу, і ми можемо переміщувати руку відносно цієї бази і постійно прив'язуватись до бази.
А, і воно просто склеїться скани по, по базі.
Склеїться між собою, да, да. Тут треба мати певну базу.
Ага.
Да. Ну, якщо,
Тобто розмір фактично майже не обмежений.
ну, ви в різні є руки, якщо щоб з одної, з одної є там умовно, умовно розмір, не, да, да, умовно не обмежений, ну,
Ага. Ну, умовно, умовно не обмежений. І це компанія яка ще раз?
Центр СЕПР. Власне, наш проєкт, це проєкт Простір три Д. Ми намагаємося різні технології виробництва композитних деталей впровадити. В даному випадку це три де-друкована форма на три де принтері з високотемпературного матеріалу, кінцева деталь і три де-друкована сота. Це, скажімо так, тут максимальне задіяння три де-технології. Це карбоновий лист, ну, всім відомий матеріал, всі бачили еф пі ві-дрони, от з чого воно робиться. Але, на жаль, в Україні обмеження зараз потужності по виробництву такого листа, тому зараз ми працюємо над тим, щоб
Запустити виробництво листа, да?
виробництво самого листа в Україні. Да.
Угу.
Gühring – це виробник, це німецька компанія, яка є...
Тут щось, напевно, є всередині.
Да, треба знати пін-код.
Ну, давай ти розкажи, вибач, вибач, що перебив.
Да, німецька компанія, яка займається, така, скажімо так, сімейна компанія, яка займається ріжучим інструментом, а компанія Gühring Україна їх представляє в Україні, вони займаються ріжучим інструментом, але їхня, скажімо так, особливість в тому, що вони виготовляють, розробили і виготовляють системи зберігання. Це логістичний модуль, ну, можна сказати, такий центр системи, в якому є комп'ютер, який обробляє все, що заходить на, скажімо, виробництво і виходить з виробництва. А цей комп'ютер доповнюється такими, скажімо, розумними шафами, в яких вони можуть різних розмірів бути, скажімо так, від невеличких до там, декількох метрів, десятків, да, де ми можемо складати і накопичувати, як стелажі, як накопичувати певні кінцеві вироби.
Угу, угу.
А центральний комп'ютер і зв'язані між собою розумні шафи, вони працюють як єдиний логістичний, ну, якби такий хаб. Але все, що ми кладемо і все, що ми виймаємо, комп'ютер фіксує, і він знає, скільки, в якому місці чого лежить, чого не вистачає, скільки замовити, ну, в такому сенсі.
Ну, нічого. Угу, угу.
Да.
Давай до самого цікавого мені.
Про
Stratasys Dental Jet джей п'ять.
три D принтер або адитивна система фірми Stratasys, працює по технології PolyJet. Машина
Що таке технологія PolyJet?
– це технологія, яка була розроблена ізраїльською компанією в свій час, і називалася компанія Objet. І в чому її особливість? Це струйний принт через, ну, дуже схожий на струйний принтер. Ну, насправді, звичайний струйний паперовий принтер. А,
Ну, і тут, напевно, десь чорнила щось, а-ля чорнила, да, є?
да, але е, з часом ця технологія, скажімо так, рухалась, рухалась, рухалась і дійшла до певного моменту, коли компанія Stratasys розробила технологію змішування цих матеріалів для отримання повнокольорових або, ну, мультиматеріальних систем. В даному сенсі це мультиматеріальна система, яка, е, скажімо, дозволяє отримувати в певній точці певний, е, певну властивість матеріалу. Як ми розуміємо, це є піксель, да, якщо ми піксель отримаємо, то в даному випадку це воксель, тобто це три D-об'ємний піксель.
три дешний піксель.
Да. Даний принтер відноситься до лінійки Denta. Це говорить про те, що він спеціалізований, має спеціалізовані матеріали для стоматологічної галузі і, скажімо так, це єдиний на сьогоднішній день в світі принтер, який має запатентовану техноло-, запатентований процес, матеріали для використання протезів в зубній порожнині. Михайло, можеш підійти, ми зараз око надрукували.
Можливо, як воно друкується. Тобто ми бачимо, що у нас є матеріал, він доволі глянцевий в кінці кінців, і тут от є прям е, колір очей і всякі такі речі.
А, я зрозумів.
Тобто, як це працює?
Тут, ну, головна робота тут, звісно, дизайнера. Бо без, ну, дизайнер задає, дизайнер має, ну, бажано, щоб була фотографія людини, в якої, щоб можна було зрозуміти, як вона є побудована та роговиця.
А який файл? Який файл? Це кольоровий S T L?
S T L, S T L кольоровий, да, да, кольоровий S T L, да.
S T L кольоровий, да? Ага.
Тобі ж дизайнер задає, в принципі, всю, весь проєкт, конструкцію, ну, геометрію, кольори розкладає. От. І, бо такої бібліотеки очей немає на, наразі.
Є тільки бібліотека кольорів. Ну, але він, дизайнер може працювати з любим кольором, який йому, в принципі.
Оцей матеріал, який всередині, тобто ми починаємо один шар друкувати якби біосумісною оболонку, там чи кілька, потім звичайний матеріал всередині, а потім він закривається знову.
Ну, це, це, це воксель. Знову таки, ми воксель, ми друкуємо що завгодно в певному, ну, як сказати, ми певну точку задаємо певні, певні властивості або певний матеріал.
Я.
То якби ми таким чином друкуємо, щоб навколо поверхні вся поверхня була закрита біосумісним матеріалом. Ну, в даному випадку нуль цілих чотири десятих міліметра покрита біосумісним матеріалом.
Угу, угу.
Таким чином, ну, якби кожен шар друкується пікселями. Окей, кожен шар друкується пікселем, в результаті ми отримуємо воксель. Є ще застосування MediJet. Це принтер, який дозволяє, скажімо так, додавати ще таку властивість, як м'якість від сорока до ста шор.
Тобто воно буде як е- силікон такий, так?
Як звичайне, як, да, ми можемо кожну точку задавати, ми можемо задавати всередині кістки, ну, тобі ж давай, даючи таким, ну, в певних ділянках це буде більш жорстка частина, в перших ділянках більш м'яка. Ну, тут дуже схоже, в принципі, на структуру, на структуру людини.
Шкіри там.
Шкіри, да, да, ми можемо, хрящі можемо зробити, да, там хрящі, ну.
Будь-чого, так? Ага. Ну, цей не може такого зробити. Чи треба матеріали просто?
Цей не може, тому що цей, цей принтер працює тільки, ну, це DentaJet, і він працює тільки з твердими поверхнями. А є серія MediJet, які з м'якими поверхнями.
Все, я зрозумів. Ага.
Тобто ж все те саме, тільки м'які поверхні. Є fashion, який друкує на тканинах. Ну, мабуть, не, не існує жодного в Парижі дому моди, який не, не друкує на цьому принтері свої. Це, да, да.
Ну, нам зараз не до моди, так?
А нам зараз не до моди, да. Це зубний протез.
Це вже готовий, теж надрукований на такому, власне.
Це зубний, да, надрукований, готовий до використання. На такому принтері пройдений, ну, додаткову обробку для використання на ротовій порожнині.
Яка ціна такої, такого виробу? Типу,
Ну, ми щось рахували, щось десять євро.
десять євро це, типу, для, для замовника. Тобто дентальна лабораторія – це собівартість, ти маєш на увазі.
Собівартість, да, да, собівартість, да.
Собівартість, так.
У мене такого.
Скільки коштує така, така радість?
Для того, щоб було повноцінне рішення, крім такого принтеру, треба ще додаткове обладнання, щоб отримати. Тобі ж комплекс може коштувати до ста тисяч євро в Україні.
До ста тисяч.
До ста тисяч євро, да, не більше.
Окей.
Ну, скажімо, від сімдесяти до ста, в залежності від того, що ми хочемо отримати в кінці. Є компанія е, в нашому кластері, е, яка започаткувала такий проєкт Рута Тулінг. Це такий, можна так сказати, продукт або проєкт, який створили всі члени кластеру під конкретну компанію. І компанія, яка мала виготовляти технологічну оснастку для закордонних ринків за основі адитивних технологій.
Угу, угу.
Ну, якщо ми так грубо скажемо, то, наприклад, це технологічна Технологічна оснастка або форма для лиття металу, да? Виготовлена адитивним методом.
Угу.
Невеликої форми, невеликої, достатньо невеликої розміру, але в тому проєкті буде задіяні інші технології, технології Long Frame Additive Manufacturing для manufacturing для виготовлення деталей в декілька метрів, а може навіть декілька десятків метрів. Перший зразок вже в нас готовий, він знаходиться у Варшаві, в нашого партнера, і ми його хочемо в найближчий час привезти в Україну.
Угу.
Це буде технологічна оснастка для транспортного засобу.
Так, крім кластеру, в тебе є ще твій особистий бізнес, простір три D, от я дивлюся, ти в цьому, в худі.
<laughs> Я... У мене немає кластеру, <laughs> я хочу...
Ні, кластер – це те, чим ти займаєшся, де я до цього.
Одне, одне, да, да, об'єкт, де, де.
Да, одне з, от. Простір три D – це те, про що я знаю.
Так.
Розкажи про простір три D, може там ще якісь в тебе цікаві бізнеси, про які я навіть не знаю. Може ти хочеш.
Простір три D – це, ну, більше це такий технологічний бізнес. Ми займаємося впровадженням інноваційних або сучасних технологій в Україні разом з традиційними технологіями. Ну, то, що ми говорили вже, це адитивні технології, технології три D-друку, да? Але в комбінації зараз дуже, скажімо, потужна тема – це гібридні технології, де в одній, в одному технологічному процесі задіяні різні технології, механічна обробка, адитивна обробка, або там ще фарбування, ну, умовно, да? От, для того, щоб ми за один установу, або, скажімо так, на одному верстаті отримали кінцевий продукт. Ну, насправді, от, отримання от ел еф ем, ел еф ей ем, це якраз <clears throat> ел еф ей ем Long Frame Additive Manufacturing, це виробництво великих деталей.
Що таке Елфан?
Коли переміщення самої деталі є складним, то простіше, наприклад, і доцільніше виготовляти це на одному верстаті. Тобто ж ми фактично на верстат завантажимо гранульовані матеріали, а на виході ми маємо кінцеву деталь, яка надрукована і механічно оброблена. Скоріш за все, це обробний центр великогабаритний, в який інтегрована адитивна технологія.
Тобто, по факту, ви пропонуєте якісь рішення під ключ, там, наприклад, запуск технологічної лінії, яка там може складатися там, з принтера, обробного центра, ну чи ще якогось обладнання, для того, щоб виготовляти якийсь продукт.
Да, зараз, да, так, зараз ще ми, ну, не то, щоб змушені, але зараз в зв'язку з тим, що в Україні, ну, не, не вистачає або недостатньо кваліфікації в технологіях композитних матеріалів, адитивних матеріалів, advanced material, ми, ми намагаємося із своєї компанії, і за рахунок залучення членів кластеру знайти нові, нові матеріали і нові рішення, і таким чином, ну, якби простір три D є локомотивом в цьому питанні, Але це от залучення нових технологій, нових матеріалів для того, щоб ми отримували більш якісні, більш технологічні вироби, які допоможуть нам прискорять нашу перемогу, скажімо так.
Правильно?
Тема була, з'явилася якраз, це вимушена була процедура, коли наш інженер потрапив в Сполучені Штати Америки першого березня дві тисячі двадцятого року, і польоти з Америкою були призупинені.
двадцятого?
І для того, щоб ми його задіяли в наших процесах, а він був ключова фігура, то фактично ми почали шукати рішення, яке дозволило йому інтегрувати, повернути його якби віртуально назад. Знайшли технологію віддаленої підтримки за рахунок, за рахунок три де-окулярів. Цим окулярам вже, мабуть, років, ну, з двадцятого року вони як придбані, а так ми десь в Україні вже впровадили ці технології на деяких компаніях, там ArcelorMittal, фабрика ФЕД, на Маріуполі, на жаль, вже. Він дозволяє, як кажуть, за, за рахунок вільних рук і,
Ну, тобто, як це працює? Давай я от попробую це на собі. Значить, є.
ну, те вмикнути, я думаю, що я не знаю, чи...
Ну, давай, давай без, без вимкнення.
Умовно скажемо, що він працює, да.
Умовно, да. Умовно скажемо, що тобто я одягаю.
Да, я одягаю.
Я одягаю, от воно мені якось на носа, типу, цепляється. В мене, е, да, да.
Ну, умовно, хай буде так. Ну, треба підлаштувати під око там.
Е, ось тут, типу, я бачу маленький квадратик поки що чорного. Тут щось буде як транслюватися екран.
Це, це монітор.
Монітор, да.
Це монітор. Ти будеш бачити монітор.
Маленький.
Е, ну, достатньо, достатньо нормальний монітор.
Чи як він працює?
Ти, як телефона ти його будеш бачити. Він вже близько, ти, ти бачиш його нормально.
Ага, ага. Тобто приблизно з розміру телефона, умовно, це...
Телефона, ну, на такому відстані ти будеш бачити картинку.
Угу. Оце камера, напевно.
Там же і камера. Там, там є...
Ага, а оце що таке?
Це батарейка.
Ліхтар.
Це для того, щоб розважити на голові, щоб в тебе було...
Батарейка. Ясно. Ага, тобто, м, прикольно.
Да, да, да. І,
Е, і по факту, тобто тут камера, тут в мене монітор. Е, що я можу робити?
і в тебе ще є ліхтарик, і ти таким чином під'єднуєш.
Тоже тут ліхтарик, да?
Да, да, ти під'єднуєш, тут ще тач, тачпед є, там ще є два, три гіроскопи, є ще акселерометр.
Ага.
Тобто ж ти, ну, умовно, включаєш їх і позиціонуєш себе в певній точці.
Угу.
От. І підключаєш видаленого експерта або групу експертів е, до вирішення якоїсь проблеми.
Ну, наприклад, в мене є обладнання, яке зламалось.
Да, да, ти, ти,
Я не сервісний інженер, але сервісний інженер не хоче приїхати або не може приїхати.
ти, ти маєш первинні навики.
І я кажу, я буду руками... Да, да, аватар.
Аватар, який може викруткою користуватися, паяльником або які, якусь задачу виконати. Таким чином, ти, таким чином ти проходиш не то, щоб навчання, ти, ти виконуєш певну роботу, маючи за, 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 за плечима підтримку кваліфікованого персоналу.
Тобто це умовно новий підхід до сервісного обслуговування обладнання, коли є, ну, там, скажімо так, є кол-центр умовний, да?
Да.
Не той, що в Дніпрі,
Кол-центр, да, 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 да.
<laughs> а з висококваліфікованих сервісних інженерів, які, типу, розуміють, як працює обладнання, і є е, велика група механіків, які можуть або виїхати на е, там, іншу країну, або е, навіть е, Скажімо, це може бути механік по місцю підприємства, да, і цей сервісний інженер може йому розказати конкретно, що зробити, от, щоб е- отримати результат і поремонтувати це обладнання.
Підприємство, да. Да. Да, як правило, ну, кажуть, ну, є опоненти, кажуть, ну, в мене є мобільний телефон. Ну, коли в тебе є мобільний телефон, вас має бути двоє. Бо один має тримати мобільний телефон і знімати відеокартинку, і передавати її, а ти маєш бачити екран, бо якщо інакше, то ти маєш або зробити фотографію, переслати її, отримати консультацію і знову виконати роботу, знову зробити фотографію.
Ну, а це безперервний процес онлайн.
А це безперервний процес, да, да. Е, дуже-дуже нам, ми випадково, ну не то, щоб випадково, ми таким чином е, ми зрозуміли, що ця дуже технологія дуже легко е, дозволяє навчати е, людей. Тобто людина, от е, така елементарна річ, коли людина перший раз щось робить, в неї є страх. Ну, природній страх зробити помилку. І от якраз коли вона знає, що за його процесом хтось постійно споглядає, контролює, да, да, да.
Угу. З бутербродом, да, перед монітором.
І, але, і не дасть йому зробити хоча б цю помилку, це робить людині, ну, ну, дозволяє їй отримати якусь, ну, якусь свободу. Е, і дуже швидко передається досвід. Дуже швидко. Просто навчання це дуже, дуже зручно. Ну, навчання треба працювати, ну, людина-людина. Навчання людина-людина.
Дякую дуже тобі за, за екскурсію кластером, за те, що розказав, поділився інформацією.
Навзаєм.
Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся Простір три Д. Я вас залишу, залишу лінк теж в описі.
Ютуб канал.
От, підписуйтеся на канал Простір три Д і до наступних зустрічей.